Так, народ, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами грати в Spore. В минулій серії ми пройшли етап цивілізації. Ну, ми його майже пройшли, залишилось два міста, але я лише включився зараз, а не тоді, коли знищив останнє місто, адже я забув проекспериментувати з бомбами. Ось, дивіться, у нас є мегабомба, яка наносить шкоду всім будівлям і одиницям техніки, які в радіусі є пошкоджень. Давайте спробуємо її ось сюди відправити. Як це буде виглядати взагалі? З якогось міста вона вилетіла? І скільки шкоди? О, та досить багато. Давайте подивимось технобомбу. У неї просто більший радіус. Давайте... О, це взагалі як вона з космосу, типу, летить. Ось, дивіться. Бемч! Дві бомби і місто наше. Давайте це пропустимо, ми це вже бачили сотні разів. Так, місто одразу стало нашим, це дуже круто. А залишилось ще одне місто. Воно знаходиться ось. І у нас є якась МБР. Знищує всі міста. Але я не знаю, наші міста знищаться чи ні. От мені це... Давайте, була не була, перевіримо. Завершіть етап цивілізації, запустив ГМБР. Ай, давайте я хочу подивитися, куди вона полетить. Напевно, що на жовте місто. Так. Oh my gosh, який великий вибух. Так, все. Ми можемо перейти на етап космосу. Знищилось лише чужі міста, це добре. І наша цивілізація може перейти на етап космосу. І взагалі, до речі, якщо також брати, то захоплення було трошки повільнішим, ніж ракетами, але теж досить швидким. Ви просто уявіть, де вони там знаходяться. Якщо ось ця армата літаків, просто вона прилітає, знищує все за секунди. Давайте з вами перейдемо до етапу космосу. Це у нас буде остання серія, проте все рівно не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-які коментарі, адже це дуже, ну, лайк і коментар, ви як знаєте, це самий найкращий комплімент автору. А ми сьогодні я вам покажу, як просто грається етап космосу. Він досить гріндовий, ну, типу, займає багато часу. І, коротше, ми не будемо його проходити повністю, бо це займе дуже-дуже багато часу. Або просто я перейду до етапу космосу і включусь тоді, коли вже буду там робити фінальні серії. Думаю, це нікому не буде цікаво. Зараз якась будівля з'явилась, і що там відбувається? Якийсь експеримент.
Так, що нам. А, нам потрібно створити свій космічний корабель. Але тут я теж скористаюся вже готовими варіантами. Літати ми на ньому будемо постійно, тому нам потрібно взяти щось таке дуже гарне. Ось це мені, до речі, подобається. Тут у нього і бластери якісь, і сам він в себе гарнюній. Але давайте подивимось, може ще щось є. Воно ніяк на характеристики не впливає. У нашого корабля характеристик немає, по суті. Ось це що? Це як космічний такий винищувач. В принципі, непогано. Хоча у нас вже така літальна техніка є, тому давайте щось поекстравагантніше, таке поцікавіше виберемо. Десь тут в кінці списку, я думаю, буде нормально щось цікаве. Так, Хром 4. Ось Сокол К-16. Ось це вже виглядає якось по-цікавому, тому ми оберемо ось такий собі корабель. Так, етап космос. Так, нам тут досягнення, що ми властелин галактики, бо від клітини до космосу дійшли. Прийняти стиль гри воїн, тому що ми були хижаком і все воєнним шляхом проходили. Більше досягнень у нас немає. Так, у нас свята по всій нашій планеті, бо у нас нове досягнення. Ура! Ми створили космічний корабель і можемо відправлятися в космічну подорож. Да, вітаємо небо, космос і всесвіт. Хоча б для початку непогано навчитися управляти цією штукою. Так, у нас зараз навчання, де ми можемо, типу, навчитися управляти нашим літальним апаратом. Так, ні, це я скріншот зробив, це не те. Вітаємо, кадет! Чудовий вийшов корабель. Ми вносимо останні штрихи, але часу залишається дуже мало. Тобі раніше доводилося управляти космічним кораблем? Ні? Ну що ж, можливо, краще випробувального польоту на очах твоїх сородичів. Докажи, що ти найкращий пілот Еліан з планети Гаріан. Що скажеш? Хочеться, щоб тебе звали капітаном? Так, я в справі, я вже забув, як ним управляти. Так, кожне місто на планеті створило в честь твого першого космічного польоту гігантську сферу. Серйозно, це треба бачити. Пролети на кораблі навколо планети і потрібно попасти в кільця на 7 містах. Потім ти отримаєш інструкції, що робити далі. Так, давайте пролетимо. Ось тут. Так, а як? А колесиком мишки можна, я просто про це забув. Так, перше місто є. Зараз друге місто, третє і далі відкриється нам істинний геймплей цього етапу, бо Це не все. Хоч наша планета стала повністю під контролем нашої цивілізації, проте це нічого не значить. Далі є ще дуже-дуже багато планет. Ось той весь всесвіт, то ми можемо його дослідити. Все. Над цими містами ми пролетіли, все чудово, нам сказали, що ми красавчики. Далі комунікатор потрібно, звичайно. Ну, так, чудова робота. Що робити далі? Так, потрібно запис про одного з виду тварин був пошкоджений. І дивні симптоми у цього виду тварин. Їх потрібно просканувати, щоб вони змогли краще це. Ну, коротше, інформацію нам потрібно дістати. Нам потрібно обрати сканер і ним скористуватися. Так, це можна двієчкою зробити. І де вони знаходяться? Ага, ось у нас нам показується. І по звуку можна орієнтуватися. І також по вигляду. Ось бачите, на етапі створіння кудись вони вгору втікли. Це, типу, ненормально. Ну давайте вибігайте. Пам'ятаєте, на етапі створіння до нас прилетів такий самий корабель. Ну, не такий самий, але теж він прилітав і щось там робив. То це значить, що і інші цивілізації теж є. Ну, звичайно, вони є, але що ж поробиш? Так, що далі робити, що вони хочуть? Потрібно підібрати потрібне створіння. Так, добре, ми скоро повернемось. Чудово. Відправляємо. Знову нам потрібно його заграбастати. Так, всі інші не потрібно, той помер, але нічого страшного. До речі, я забув на етапі цивілізації вбити монстра. Ну, то і хай з ним, зараз вже це не так критично. Що з камерою відбувається? Чути щось не те. Так, нам потрібно куди його? Відсік. Так, добре. Escape. Що далі? В один з міст мені потрібно опустити його. А, ось так, обережно. Це, напевно, був не пошкоджений. Ось цього мені потрібно опустити. Все чудово, вони хай його там досліджують. Що далі вони від нас хочуть? Так, непогана робота. Міні-лазером мені потрібно знищити. Коротше, мені потрібно хворих тварин знищити міні-лазером. Так, міні-лазер у нас вже є. Куди далі нам летіти? Ой, тут в деревах воно, блін. Як мені там не задіти? Ви серйозно? Як мені не задіти при цьому всьому?
Все. Перший є. Це було досить складно не задіти здорових, але мені здається, я там задів їх. Тут вони самі померли чомусь. Де іще є? Ага, ось там іще. Все, чудово. Ні, не чудово. Серйозно. Та скільки тебе можна полірувати цим? І ще хтось є. Та скільки... А, і ще одного потрібно знищити. Все, всіх ми знищили. Уткодил. А ми з ними змагалися на етапі племені, здається. Так, ми заслуговуємо звання капітана. Так, давайте встановимо новий двигун. Він коштує 10 тисяч. Купуємо. Це перший рівень лишень. Так, нам потрібно відправитись на планету Сега. Я не буду все це сильно читати, бо це буде дуже довго і не дуже цікаво, мені здається. Просто буду вам коротко казати, що вони від нас хочуть. Ми отримали знак відзнаки. Знак відзнаки. Коротше, ми почетний знак відкрили і звання капітана. Все, ми можемо... Що це таке? Ні, мені це не потрібно. Все, до побачення. Мені ось ці колекції, я взагалі не люблю гнатися за чимось там, знаєте, типу... Ось ці всі приколи, що там позбирай 350 одиниць якогось товару, там тому подібне. У нас, до речі, на нашій планетній системі не так багато планет. У нас є наш місяць з жовтими прянощами. Нам потрібно сюди відправитись. Ось так це виглядає. І ми можемо приближатись. Так, я забув, що воно не автоматично все відбувається. Нам потрібно щось зробити. Що? Щось дивне на радарі. Що саме? А, космічний корабель якийсь. Ми його до цього не зустрічали. Сигнал поступає від впавшого космічного корабля. Відправляйтесь на місце падіння і скористайтесь сканером, щоб дослідити місцевість. Так, добре, що у нас є ось така допоміжна штучка, через яку ми не шукаємо це все занадто довго. Так, сканер у нас знаходиться де? Ось тут, в інструментах. Так, чудово. Ось це все дослідити. Все. Що далі? Якісь іерогліфи, тому подібне. Прибульці, але ніяких признаків життя. Схоже, перед смертю вони створили якусь карту. Стійте, в результаті падіння виник запуск притягуючого луча. Щось потрапило нам на борт.
Так, що саме це потрапило? Якийсь інопланетян, напевно. Так, управляємі ракети і міжзоряний двигун. В двигун вбудована система координат. Пошкодження, які отримані в результаті воєнної стички, можливо, цей корабль був посланий з іншої планети для надання допомоги своєму союзнику. Ось таке навіть теж може бути. Нам потрібно вилетіти звідси і повернутися аж в зоряні системи. Так, коротше, нам потрібно летіти в ту зоряну систему, звідки цей корабель. Ось це вона, Герілеція. Коротше. І ось дивіться, ось така у нас величезна галактика. І ми знаходимося лише тут. Ось тут всюди це всі зорі, ми можемо там робити колонії, заробляти гроші, тому подібне, але це, я думаю, ви самі розумієте, це буде дуже-дуже довго. Тому зараз ми виконаємо пару квестів, я вам покажу, що це взагалі таке. І ось дивіться, якщо так ми віддаляємо там пару зірок, між якими можна швиденько пролетіти, то варто нам приблизити іще трішки, і їх уже ось стільки. І так усюди, це лише маленький шматочок, а ось тут. Чим ближче, до речі, до центру галактики, тим більше зірок. Ми не можемо одразу туди приблизитись, але я вас запевняю. Як тут їх багато, тут мало, але ми приблизили їх, тут стало в рази 4-5 більше. Коротше, я думаю, хід моїх думок ви зрозуміли. Давайте відправляємось до їхньої системи, там тієї, підлітаємо ближче. І що тут у нас? Так, а на яку планету нам? Терезусо. Давайте на неї і відправимось. Бачите, яка вона, до речі, неприглядна. Ну, типу, кольорова гама порушена. Щось дивне на радарі знову у нас. Що на цей раз? Ага, це залишки цивілізації. Так. Надто пізно. Ці руїни все ще залишились від колонії інопланетян. Скануванням місцевості, можливо, допоможе нам дізнатися, що вийшло. Ну, що трапилось, а не що вийшло. Так, давайте відскануємо, я сказав, місцевість. Надто далеко. Давайте, ратушу. Чи те, що від неї залишилось. Сканування не дало результатів, але, можливо, ми дізналися якісь признаки життя. Радар фіксує якусь активність. Так, і де вона?
Ага, ось. Сканування запустило систему оборони цієї колонії. Ці роботи не виглядають дружелюбно. Зачекайте, нам прийшло повідомлення. Тривога, вторження гроксів, знищення захватчиків, окупантів гроксів. Задіяний код самозахисту Грокс 999. Окупанти будуть знищені, ми не грокси. Увага! Всі кораблі гроксів, які вторглись на нашу територію, будуть знищені. В останній раз повторю, ми не грокси. І до нас, коротше, нападають на нас. Ми можемо, в принципі, ось так запустити ракети. Але вони нам дадуть по щам, ні? Ні, вони нам по щам не дадуть, але нам пора повернутися на рідну планету. Нічого з цього нам не дали, ну добре, повернемося на рідну планету, подивимось, до речі, що тут з прянощами твориться, бо тут є, знаєте, ну, типу, червоні і жовті — це самі дешеві прянощі. Я це пам'ятаю ще з минулих моїх проходжень, декілька, напевно, років тому. Так, у нас на нашій системі щось виникло цікаве, і нам говорять, що ми туди обов'язково полетіли. Так, ми забрали прянощі, до речі. І нам не обов'язково повертатися на саму планету, ми можемо ось так через комунікатор поговорити, що там з нами відбувається. Так, завдання виконано. Сліди померлої цивілізації, ворожі кораблі та грокси. Що б це значило? Коротше, нам потрібно створити колонії, щоб використовувати їх як бази для подальших операцій. Наші вчені вже намагаються відтворити двигун в знайденому нашому кораблі. Так. Коротше, нам потрібно на Мелсі заснувати колонію. Так, вона сама побудується. Все, до побачення. Мелс. Мелс — це наша ця. Так, місяць наш? Ні, це турики якісь, сяго, сега. На газових гігантах робити це неможливо. Давайте відправимось на Мелс. Так, зоряна карта, ні, до побачення. Ось так, відправляємось. Мелс. Що це за катсцена? Планети, які рухаються по зеленим орбітам, легше всього піддаються тераформуванню і колонізації. З планетами, чиї орбіти підсвічені червоним або синім, буде складніше. Так, ну це зрозуміло, бо далеко або близько від їхнього сонця. Так, давайте тут, яка кроваво-червова планета, прям як Марс, наче якийсь.
І, до речі, безжиттєва. Колонію можна створити на будь-якій планеті, від безплодних спутників до плодовитих оазисів. В колоніях відбувається збір прянощів, котру потім можна продавати. Так, давайте оберемо інструмент колонії. Це одноразовий інструмент. Ми відправляємо. У нас ось так будується колонія. Прикольно все це виглядає. І зараз тут нам доведеться будувати, як і на етапі цивілізації, місто. Теж щастя, тому подібне 50. Вітаємо! Ви створили імперію. Виробництво будь-якої колонії залежить від її розмірів, котрі в свою чергу залежать від теріндексу планети. Розвиток тераформування приносить великі нагороди. Нам тепер, коротше, потрібно відбудувати. А, тут може бути лише вежа, бо тут занадто низький тераіндекс. Я зрозумів. Так, нам потрібно додому повернутися. Давайте це зробимо. Типу, дивіться, нас зараз, напевно, скажуть нам змінювати тераіндекс планети, і це теж основна з механік цієї гри. Давайте поговоримо з нашими сородичами. Так, ми розраховуємо те, що ми будемо регулярно відвідувати нову колонію, забирати добуту там прянощі. Так, поки у нас можемо продовжувати. Нам потрібно знайти сигнал від невідомих розумних створінь. Так, давайте. Коротше, нам потрібно з іншою цивілізацією, великою, яка вже літає на космічних кораблях, потоваришувати. Так, сюди ми не долетимо. Давайте ось сюди відправимось кудись. Бачите, через точку зору незрозуміло, куди можна перелетіти, а куди ні. А тут, до речі, може бути якась планета досить цікава. Ось, сині прянощі. Та тут їх багато, і це досить таки класно. І тут одразу є тераіндекси. Типу тут, дивіться, ось цей знак біля планети, в даному випадку у нас лапка. Це значить, що на цій планеті є життя. Але що це? Щось дивне на радарі. Що саме дивне? Щось там...
Коротше, можемо тут колонію побудувати, але у нас з собою колонії немає. І дивіться, тут тераіндекс, де знаходиться наш тераіндекс? Тут ось так. Нам потрібно просто додати сюди більше хмар. Ну, це тиск, напевно. Так, більше тиску і буде тераіндекс 3. І одразу потрібно додати рослини для того, щоб цей тераіндекс якби зберігся. Коротше, багато всього потрібно. І тут, як ви можете бачити, є лише ось створіння. Тут немає навіть племен. Якщо б у нас зараз була з вами колонія, то ми б її поставили і мали б досить багато на цьому синіх прянощів, а вони дорожчі, ніж червоні. Так, давайте нам потрібно інопланетну імперію знайти. Давайте спробуємо це зробити. Але щось ми нікуди не можемо відлетіти. Давайте кудись сюди. Щось вона нам на око не потрапляє. О, нарешті. Нова імперія. Все, у нас є ще такий параметр, як енергія. Тобто ми не зможемо з вами літати вічно. Це погано, але нам доведеться просто заправлятися, так би мовити, паливом в інших імперіях. Так, хто це? Все сходиться. Інопланетна раса існує. Ми не одні. Схоже, вони прислали посланника з вітанням. Можливо, нам варто з ним поговорити. Відкрити панель спілкування. Так, давайте відкриємо цю панель. Ми імперія Шатуніжка, а ти ні. Але надіємось, ти хоча б розвеселиш нас. Оу, яке воно страшне. Так, ми поки що не будемо з ними воювати. Та й взагалі, просто покажу вам геймплей. Витрачати час на війну поки що немає сенсу. Так, давайте в нас мирні... Так. І між нами ми не унижені. Це велика честь. Так, зачекай, зачекай. Ми можемо за допомогою завдання у них взяти. Так, що вони нам хочуть дати? Коротше, нам ботанічний характер, це нам потрібно якусь рослину забрати з планети і привезти їм. Я не хочу цим займатися. Давайте подивимось по торгівлі, що у них є. Так, прянощі вони приймають дуже-дуже дешево. До побачення. Повертаємось до себе додому, від квест їм повертаємо, коротше. Так, все. Сюди ми не можемо відправитись. Нам потрібно буде якось знову ось сюди. Дуже велика відстань. Щось з карти взагалі не те відбувається. Ну, летиш.
Ось так. Так, повідомлення від імперії Злостень. Давайте полетимо до них, подивимося, що вони взагалі від нас хочуть. Це наш ворог, котрий буде атакувати нас кожного разу, як тільки ми нарушимо його кордон. Нам потрібно або відступити, або розв'язати війну, або заключити мир. Що ми оберемо? Так. Коротше, нас будуть атакувати завжди, то... А ми можемо якось відсіч там дати? Ні, не можемо. Але і нас зараз не атакують. А якщо на планету він разом з нами полетить? Що це таке? Що знову за катсцена? Зачекайте. Так, ну та це я зрозумів, нам це розповідали, що ми, збільшивши тераіндекс, ми можемо зробити... Що ти від мене хочеш? До побачення. Все. Він відлетів, і це, напевно, зробило їх расу до нас дуже ворожою, якщо до цього вони просто такі, типу, ну і добре, ну нічого страшного, проте зараз ні. Ну, коротше, не будемо з ними зараз спілкуватися. До побачення, телебачення, ви перші на знищенні. Так, повертаємось до себе додому. У нас є ще одна під боком цивілізація. Ага, тобто у нас дві войовничі фракції у нас під боком. Ну, добре. Давайте повертаємось, здаємо квест. І на цьому з вами ми, напевно, будемо закінчувати. Так, зараз, що? Ми зібрали прянощі. Ми будемо збирати їх кожного разу, як відвідуємо наші колонії. Це зрозуміло, що нам тут розповідають. Коротше, вони були здивовані, що є так багато цивілізацій біля нас. Було б добре наладити відносини з невідомою расою. Можливо, нам потім знадобляться союзники. Виконуючи завдання або торгуючи. Так, я в справі. Потрібно поторгувати прянощами. Можна, до речі, займатися перепродажем. Не... Так, за твою саму високу... Так, все, до побачення. Коротше, ми можемо збирати прянощі. У нас зараз 7 штук. В тої дружелюбної до нас фракції прянощі червоні. Вони збирають її досить дешево. Так само і ось тут, давайте подивимось, у них теж червоні прянощі. Вони нам не потрібні. Нас там атакують трішки. Але нам потрібно зараз повернутися додому.
Тут немає нічого цікавого, тут теж. Підзарядка акумулятора, ну, давайте поки що не... Ось це мені подобається. Фіолетово і зелена прянощі, вони досить таки класні. Давайте повернемося, підзарядимось. Так, це робиться у нас. Вітаємо. Да, коротше, нашу імперію вони прославляють. Давайте ремонт, підзарядка. Торгувати ми з ними не можемо, вони теж дають ціну, вибачаюсь, ціну досить погану. Тому ми з вами на цьому і будемо завершувати. Дайте знати в коментарях, якщо вам сподобається, ми зможемо там на серію побігати, повиконувати якісь квести, потоваришувати або повоювати з якимись цивілізаціями і тому подібне. Але, напевно, якщо ніякого фідбеку від вас не буде, це остання серія, адже робити потім просто тут монотонно і нецікаво, і, коротше, я про це вже не раз говорив. А також не забувайте про лайк, підписку та коментар, адже це найкращий комплімент автору. Віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.